Що є наш стрижень? Те, що не дає зламатися під вагою світу, це не бетон і не сталь, це честь. Вона невидима, але відчутна в кожному нашому рішенні. Це внутрішній закон, що вищий за зовнішні обставини. Це особиста відповідальність за кожне слово і дію, яка формує нашу власну цінність.
Гідність – це не просто гарне слово, це архітектура нашої внутрішньої сили. Це вміння тримати високі моральні принципи навіть тоді, коли простіше їх опустити. Що ми будуємо, не тимчасове, а вічне. Світ вимагає від нас відповідності, але чи можемо ми відповісти собі? Саме ця відповідність і є основою честі.
Сьогодні перед українською молоддю стоять титанічні виклики. Війна – це не лише руїни, це перевірка нашої гідності на міцність. Як ми відповідаємо?
Через волонтерство, де особиста відповідальність стає колективною силою.
Через навчання, адже знання є нашою майбутньою зброєю.
Через самореалізацію, яка доводить, ми варті кращого світу.
Навіть у кіберспорті, де слова здаються невагомими, наша честь вимагає правдивості. Навіть у екологічних ініціативах ми несемо відповідальність не лише перед собою, а й перед прийдешніми поколіннями. У культурному розвитку ми знаходимо свою справжню цінність, свою унікальність.
Наші діди та батьки залишили нам у спадок не лише землю, а й висоту духу. Гідність – це не дар, це щоденна праця. Це наш вибір – бути просто людьми чи людьми честі.
Ми – архітектори власної долі. Ми молодь, яка будує майбутнє. Будуємо його гідно.